Привіт, друзі! Це новини десятого А класу. З вами ведуча Восячик Вікторія.
Та Оніщук Ольга. Ми приготували найцікавіші моменти минулого тижня.
У програмі сьогодні ранкові зарядки для молодших школярів.
Малюнки, челенджі, опитування та виховні години у рамках тижня протидії булінгу.
Учні початкових класів починають свій день бадьоро з ранкової зарядки. Це заряд позитивних емоцій та енергії на цілий день.
Сонечко прокинулось, радісно сміється. Всі малята з ліжечка, швидше підіймемось. Вправо, вліво нахились, до сонечка потягнись. Зарядка разом, раз, два, три, ти силу й бадьорість злови. Зарядка разом, раз, два, три, здоровими будемо ми.
У рамках тижня протидії булінгу учні нашої школи долучилися до створення тематичних малюнків із гаслами. На своїх роботах вони намагалися показати, що доброта, дружба та взаємоповага – це найкраща зброя проти образ і несправедливості. Деякі малюнки містили заклики «Зупини булінг, підтримуй, а не принижуй». Інші були виконані у формі коміксів чи постерів із яскравими кольорами. Протягом тижня були проведені виховні години, під час яких класні керівники разом з учнями обговорювали, як важливо поважати один одного, вміти слухати та знаходити спільну мову. Діти мали змогу послухати поради від шкільного офіцера поліції про те, як уникати конфліктів і захищати себе у різних ситуаціях.
Що для тебе означає справжня дружба?
Коли друг допомагає в складних ситуаціях.
Який найкращий вчинок для тебе зробив твій друг?
Допоміг в тяжку хвилину.
Як підтримати друга, коли йому сумно?
Я йому даю цукерки.
Як можна підтримати друга, коли йому сумно?
Друга можна підтримати приємними словами.
Який найкращий вчинок зробив твій друг або подруга?
Моя подруга Соломія завжди мені допомагає на уроках.
Що є для тебе справжня дружба?
Справжня дружба для мене – це коли мій друг може підтримати мене в важкій ситуації та допомогти мені з вирішенням моїх життєвих проблем.
А ще у школі відбувся челендж «Обійми мене, якщо ти за добро». І ми ще раз переконалися, що у нашому закладі добрі та чуйні діти.
Тиждень у школі виявився важливим і змістовним, адже ми говорили про дружбу, добро і взаємоповагу. А це ті цінності, які завжди залишаються актуальними.
А ще ми переконалися, зарядка зранку і добрі справи – це чудовий старт для кожного дня. Хай ваш кожен день починається з рухом, а закінчується добром.
До зустрічі з наступного тижня. І пам'ятайте, здоров'я для тіла, доброта для душі. З любов'ю, десятий А клас!
З любов'ю, десятий А клас!